Ернест Гемінґвей. Гори, як білі слони. Гори за долиною Ебро були довгасті і білі, а по цей бік не було ні затінку, ні дерева, і станція стояла на осонні між двох залізничних колій. Попід самою стіною будівлі залягла тепла смуга тіні, а розчинені двері станційного буфету затуляла завіска з нанизаних на шворки бамбукових паличок, щоб не залітали мухи. Американець і його дівчина сиділи за столиком на дворі, в затінку. Було дуже гаряче, а експрес із Барселони мав прибути через 40 хвилин. Він стояв тут 2 хвилини, тоді вирушав на Мадрид. «Що будемо пити?» – спитала дівчина. Вона зняла капелюшок і поклала його на столик. «Ну й пече сьогодні», – сказав чоловік. «Випиймо пива». «Два пива», – мовив чоловік, обернувшись до завіски. «Великих?» – спитала від дверей буфетниця. «Так, два великих». Жінка принесла два кухлі пива і два повстяних кружальця. Поставила кухлі на кружальця і глянула на чоловіка та дівчину. Дівчина дивилась у далину на пасмо гір. Вони біліли проти сонця, а вся місцевість довкола була засушена і руда. «Скидаються на білих слонів», – сказала вона. Зроду не бачив білого слона. Чоловік пив своє пиво. «Ще б пак, куди тобі?» «А чом би мені й не бачити?» – заперечив чоловік. «Те, що ти так кажеш, нічого не доводить». Дівчина подивилась на бамбукову завіску. «Там щось написано», – сказала вона. «Що це означає?» «Аніс дел Торо. Це такий напій. Покуштуємо?» «Прошу вас», – гукнув він за завіску. Жінка вийшла з буфету. 4 реали. Принесіть нам 2 аніс дел Торо. З водою? Ти питимеш з водою? Не знаю, відказала дівчина. А з водою смачно? Непогано. То як, з водою? Спитала жінка. Так, з водою. Відгонить локрицею, сказала дівчина і поставила склянку. Усе в тебе так. А тож, сказала дівчина, усе відгонить локрицею, а надто те, чого так довго чекаєш, як от і той абсент. Та годі бо.
Ти сам почав, відказала дівчина. Мені було добре, я не нудилась. То постараємося і далі не нудитись. Гаразд, я й старалася. Я сказала, що оті гори схожі на білих слонів. Хіба не вдале порівняння? Дуже вдале. Я хотіла покуштувати цей новий напій. Ми ж тільки те й робимо, що оглядаємо все і куштуємо нові напої. Мабуть, що так. Дівчина знову подивилася на гори. Гарні гори, мовила вона. Насправді вони не схожі на білих слонів. Я мала на думці лише те, що вони біліють за деревами, наче слони. Може, вип'ємо ще? Гаразд. Подув теплого вітру гойднув бамбукову завіску до самого столика. А пиво смачне, холодне, сказав чоловік. Добре пиво, сказала дівчина. Це справді зовсім проста операція, Джіг, промовив він. Власне, це навіть і не операція. Дівчина дивилася вниз на ніжку стола. Я певен, що ти не зчуєшся, Джіг. Це майже нічого. Все робиться з допомогою повітря. Дівчина мовчала. Я поїду з тобою і весь час буду біля тебе. Просто пустять повітря, а далі все піде само собою. А що потім? Потім нам знову буде добре, так як було раніше. Чому ти так гадаєш? Це ж єдине, що в нас не гаразд. Єдине, що заважає нам бути щасливими. Дівчина звела очі на завіску, потім простягла руку і взяла пальцями два бамбукових разки. То ти гадаєш, що потім усе стане гаразд і ми будемо щасливі? Я певен, тобі нема чого боятися. Я знаю багатьох, які це робили. Я теж, сказала дівчина, і потім усі вони були страшенно щасливі. Ну, коли не хочеш, то й не треба. Я ж тебе не примушую. Але я знаю, що це дуже просто робиться. І ти справді цього хочеш? Я вважаю, що так буде найкраще. Але зовсім не хочу, щоб ти це робила всупереч своїй волі. А якщо я це зроблю, тоді ти будеш щасливий і все буде як раніше, і ти мене кохатимеш.
Я й так тебе кохаю. Сама знаєш, що кохаю. Знаю. Але тоді знов усе буде добре, і коли я скажу, ніби щось там схоже на білих слонів, тобі сподобається. А вже ж. Мені й тепер подобається, але я просто не можу думати про такі речі. Ти ж знаєш, який я, коли мене щось тривожить. А якщо я це зроблю, тебе ніщо не тривожитиме. Про це нема чого тривожитись, воно ж зовсім проста річ. Тоді я зроблю це, бо до себе мені байдуже. Тобто як байдуже? Байдуже та й годі. А от мені до тебе не байдуже. Зате мені байдуже. Я зроблю це, і все буде чудово. Коли так, то я цього не хочу. Дівчина підвелась і пішла в кінець станції. По той бік колії на березі Ебро були поля та дерева, а вдалині, ген за річкою, височили гори. Полем бігла тінь від хмарини, а за деревом видніла річка. І все це могло бути наше, промовила вона. Усе могло бути наше, а ми з кожним днем робимо його неможливішим. Ти щось сказала? Я кажу, що все могло бути наше. Усе й так наше. Ні, не наше. Цілий світ наш. Ні. Ми можемо поїхати куди завгодно. Ні, не можемо. Тепер світ уже не наш. Наш. Ні. Що вже раз утрачено, того ніколи не вернеш. Для нас нічого не втрачено. Що ж, побачимо. Іди в затінок, сказав він. Не треба себе так налаштовувати. Я ніяк себе не налаштовую, відказала дівчина. Просто я знаю. Я не хочу, щоб ти робила те, чого тобі не хочеться. Ані те, що може мені зашкодити, сказала вона. Я знаю. Чи не випити нам ще пива? Добре, але ти зрозумій. Я розумію, мовила дівчина. Може, годі вже про це. Вони сіли за столик, і дівчина звернула очі на гори, що підносились над вигорілою долиною, а чоловік дивився то на неї, то на стіл. Ти повинна зрозуміти, сказав він. Я не хочу, щоб ти це робила з примусу. Коли це для тебе щось важить, я згоден на все. А для тебе нічого не важить, якось би воно було. Звичайно, важить, але мені потрібна тільки ти. Нікого більше я не хочу. І я знаю, що це зовсім просто.
Звичайно, ти знаєш, що це зовсім просто. Кажи собі хоч що, а я таки це знаю. Слухай, якщо я попрошу, ти зробиш для мене одну річ. Усе, що скажеш. То я тебе прошу, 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 замовкни. Він нічого не сказав, тільки подивився на валізи під стіною станції. На них були наклейки з усіх готелів, де вони спинялися на ніч. Але ж я справді цього не хочу, сказав він. І нічогісінько не боюся, хоч як воно буде. Я зараз закричу, сказала дівчина. Із-за завіски вийшла жінка з двома кухлями пива і поставила їх на вогкі повстяні кружальця. За 5 хвилин прибуває поїзд, сказала вона. Що вона каже? Спитала дівчина. Що за 5 хвилин приїде поїзд. Дівчина подякувала їй усмішкою. Треба б перенести валізи на той бік, сказав чоловік. Вона усміхнулася до нього. Іди, а тоді вертайся і доп'ємо пиво. Він підняв дві важкі валізи і поніс їх поза станцією до протилежної платформи. Тоді поглянув на колії, одначе поїзда ще не було видно. Назад він пішов через буфет, де пасажири, дожидаючи поїзда, пили пиво. Він випив біля прилавка чарчину Аніс Дел Торо і подивився на людей у буфеті. Усі вони спокійно дожидали поїзда. Він розсунув завіску і вийшов. Дівчина сиділа за столиком і усміхалася до нього. То як, тобі краще? Спитав він. Чудово, відказала вона. Зі мною все гаразд. Я почуваю себе чудово. Дякую за прослуховування. Якщо було корисно, став лайк, підписуйся на канал та залиш декілька слів в коментарях. Це мені дуже допоможе в розвитку каналу. Всього найкращого.